З браку дров огонь гасне, а без пліткаря мовкне сварка. Цей вірш допомагає нам усвідомити важливість деталей у нашому житті і уміння зосередитися на тому, що дійсно має значення для досягнення мети. У конкретних ситуаціях, наприклад, на роботі, можна застосовувати цю приповідку, наголошуючи на важливості уважного планування, вчасної підготовки, важливості кожної деталі, щоб досягти успіху в своїх завданнях. У особистому житті важливо піклуватися про дрібниці, які можуть змінити хід подій. Наприклад, відвідуючи друзів, може здатися, що всі деталі не мають значення, але насправді важливо відповісти на кожне повідомлення, завчасно попередити про свій прихід, підготувати місце для прийому гостей. Загалом цей вірш нагадує нам, що ми повинні бути уважними і дбайливими у всіх справах, що ми робимо, і ретельно планувати кожен етап нашого життя.